Прогноз на матч Севілья - Барселона, іспанська Ла Ліга. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найкращі варіанти ставок на матч Севілья - Барселона та оберемо саме ті ставки, які, на мою думку, мають найвищі шанси на захід. Напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях та поставте лайк у підтримку цього відео, а ми розпочинаємо. В першу чергу варто зауважити, що Севілья в цьому сезоні досить слабко виступає в Ла Лізі, не говорячи вже про те, що проти топів вони нічого не можуть протидіяти, у них значні проблеми є і в матчах проти прямих конкурентів, ну і особливо виїзні матчі у них жахливі. Сьогодні домашній матч для них, звісно, це великий плюс, але все ж Барселона на даному етапі це така команда, яка має без проблем закривати Севілью. Коефіцієнт на даний момент на перемогу Барселони один шістдесят. І зважаючи на те, що вони зразу попадають в одну восьму Ліги Чемпіонів, зараз у них буде невеличка перерва. У вівторок та середу матчів у них не буде, тому у цьому матчі вони цілком можуть зіграти на високих швидкостях і здобути позитивний результат для себе. Я вважаю, що Севілья не має тут ресурсів для того, щоб стримувати Барселону. В першу чергу можна відзначити тут високий показник у Севільї за жовтими карточками. У середньому в матчах Севільї п'ять жовтих карточок за матч. Зараз трішки показник просів до чотири і вісім, тим не менш проти Барселони, де швидкі атакувальні гравці. Ну, фолити прийдеться, тому що якщо не стримувати таким чином Барселону, буде дуже важко сприймати результат і постійно доведеться виймати м'ячі з воріт. Тому тут жовті карточки можна розглядати, при тому, що в очних зустрічах показник жовтих карточок більше п'яти жовтих за матч в середньому. Причому у Барселони дві-дві жовті карточки в середньому у очних зустрічах. Тут можна брати загальний тотал жовтих карточок, а також можна брати індивідуально на Севілью. І особливо мені цікаво буде взяти жовті карточки після десятої п'ятнадцятої хвилини, а також в перерві матчу. Якщо в першому таймі буде одна чи дві жовті, то після перерви можна буде ловити три-чотири жовті карточки. Це все буде у телеграм-каналі, туди я скину скріни ставок на жовті карточки та й інших ставок на цю неділю. Це все абсолютно безкоштовно за посиланням в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення ставок. Максимально корисно, переконайтесь самі та підпишіться. Також варто зауважити, що індивідуально проти Барселони Севілья непогано почуває себе в плані атаки, часто вони забивають у ворота Барси, і оскільки це домашній матч, можна було би тут очікувати на гол від Севільї, але з іншої сторони Барселона зараз в такій формі, що вони мали би без проблем закривати Севілью. І якщо говорити про ставки на цей матч, то перемога Барселони за один шістдесят Це досить ймовірний варіант, але якщо ви хочете більший коефіцієнт і обираєте, наприклад, між форою мінус один на Барселону та між перемогою Барселони та тотал більше півтора, коефіцієнти що на той, що на інший варіант одинакові, вони близько двійки, то тут я би віддав перевагу ставці на перемогу Барселони та тотал більше півтора. один нуль навряд чи тут буде, Севілья може навіть забити, і я розраховую тут на рахунок два один чи два нуль на користь Барселони. В такому випадку перемога плюс тотал більше півтора має вищі шанси на те, щоб зайти, аніж фора мінус один, яка може зайти на повернення. Тобто, якщо обирати між рахунками один нуль та два один, то я вважаю, що рахунок два один більш ймовірний у цьому матчі. Але, звісно, найбільш надійний результат на цю зустріч – це просто перемога Барселони. Друзі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось у нових корисних відео.